Привіт, друзі! У цьому відео ви дізнаєтесь, як працюють наші українці в Польщі на заводі з виготовлення ароматизованих свічок. Саме для цього наша команда відвідала підприємство та розпитала працівників про все, що вас цікавить. Які насправді умови роботи на заводі, яку роботу доводиться виконувати та чи складна вона. Відповіді на ці питання і не тільки дивіться у відео. А якщо у вас виникнуть додаткові запитання, то переходьте за посиланням під відео і наші менеджери детально вас проконсультують. У чому полягає робота?
Праця полягає в тому, що ми запаковуємо свічки, перевіряємо, чи є брак, сортуємо їх, по, ну, якщо є брак, ми його відкладаємо, якщо вони нормальні, ми їх, ну, фасуємо в ящики, і воно відкладається, йде на палету, і вони забирають потім на, на вивозять ці палети. Ну, в принципі, такого нічого складного немає, працювати на лінії і все.
На яких процесах вам доводиться працювати?
Один раз я працювала, де заливається віск, не віск, а парафін, такі металеві туби, і потім вони вистукуються, це ручна робота, і вони так от, тільки один раз я там була, і там вони потім стали такі, як от там є оці кульки, такі туби великі, от таке ми щось теж робили. Вставляли кноти, ну, тобто теж нічого там складного немає.
Ви працюєте сидячи чи доводиться стояти?
На цьому процесі, де я зараз, частково ми сидимо. Тобто є чотири людини, чотири процеси, і ми кожну годину ми змінюємося одна з одною. Тобто годину сидимо, годину стоїмо, годину пакуємо, годину вкладаємо свічки. Тобто є стоячі, є сидячі, залежить, яка лінія і який процес.
Що вам найбільше подобається у цій роботі?
То цей процес він дуже цікавий, тому що коли ти це заливаєш цей парафін, це все бачиш, тобі, ну, це, це дуже цікаво, таке творча робота, так. Це гарний процес, так.
Чи не обпікає руки парафін?
Ні, він же остигає, він остигає в холодильнику, ми тоді його тільки вистукуємо, він не гарячий. В гарячому вигляді ми його не маємо.
Загалом умови роботи на заводі з виготовлення ароматизованих свічок не складні. Працівники тут оформлені відповідно до трудового договору UmowaOPracę. ЗаробітнаПлата складається зі ставки за місяць та премії, тому в середньому тут заробляють понад чотири з половиною тисячі злотих в місяць. Скільки часу триває робоча зміна?
По вісім. Три зміни. Ранкова, ну, перша, друга і третя.
Чи є можливість брати додаткові робочі години?
Ну, наразі ні. Ну, я не бачу, немає у нас зараз такої можливості, ну, у нас не було.
Чи є норма роботи в день?
Ну, наразі у нас на моєму процесі такого немає. На пакування немає.
Як відбувається ПеревіркаТовару?
Перевіряється вся продукція. Вся повністю, так. Перевіряється все, що, все, що потім йде на експорт. Так.
Згідно з трудовим договором, працівник заводу з виготовлення ароматизованих свічок має право на лікарняний, а також на гарантовану оплачувану відпустку. Як відбувається процес повторної перевірки?
Це теж перевірка йде, чи добре запакували, чи є дата, чи правильно наклеєні наклейки, на якій відстані вони там наклеєні, там теж є певні норми. І тому вони відкривають і перевіряють палети, які там, можливо, щось там не так, то краще ще раз перевірити.
Як видаляється бракований товар?
Це перевіряє і робить та зміна, яка це перевірила, знайшла цей брак, і вона це усуває, цей брак. Не вер-, не повертається до того.
Який процес роботи для вас найцікавіший?
Там, де ручна робота свічок, там, де заливання, витягування, вставляння кнотів, потім ну, пакування їх, оце мені подобається.
Чи дарує завод працівникам свічки?
Думаю, що, напевно, щось таке є. Їм раз в рік дарують свічки. Тобто, я думаю, що я цього моменту дочекаюся. <laughs>
Що порадити тим, хто планує тут працювати?
Перш за все, потрібно, напевно, не хвилюватися, бо коли ти починаєш хвилюватися, ти розгублюєшся. І ти не встигаєш за лінією. Але, в принципі, ті люди, які працюють з тобою на лінії, які там вже давно працюють, вони тобі допомагають. Ну, принаймні, в нашій зміні такого не було, щоб нам не допомогли і не зупинили лінію, або не зробили, що вона поме-, ну, помаліше йшла. Так, ну, в принципі, головне не, не, не стресувати і не, і не нервуватися, і тоді все, все вийде.
Чи плануєте ви і надалі тут працювати?
Так, робота подобається, тому плануємо так надовго.
Тож на заводі працевлаштовано чимало українців, але оскільки підприємство працює впродовж всього року, працівники тут потрібні завжди. Тому якщо ви хочете забронювати собі робоче місце, оформити карту побуту для подальшого працевлаштування, то переходьте за посиланням в описі під відео та залишайте свій номер телефону, і наші менеджери обов'язково вам зателефонують. Посилання на нашу сторінку в Інстаграм та всі необхідні контакти будуть в описі під відео.